То я гроші заробляла все життя, але фінансово грамотною не була ніколи. І в мене був дуже короткий період, коли в мене завжди були відкладені гроші, але то не від того, що я вміла їх відкладати, а то від надлишку, бо я не встигала їх просто тратити. Ну, але потім ті часи закінчилися, я почала жити в нуль до зустрічі з тобою в далекому
У дві тисячі дев'ятнадцятому.
в дві тисячі дев'ятнадцятому.
А жити в нуль – це не жити в нуль в людиному розумінні, жити в кредит, я б так казала.
<laughs> В мінус.
От тому що для мене жити в нуль – це коли я витратила всі гроші, які заробила, от станом на сьогодні, да? Не витратила своїх заощаджень і немає боргів. Оце для мене жити в нуль.
Та це мрія так жити. Ні, ну кредитки з'явились трошки пізніше. До того ж не було кредитів, просто я жила в нуль. А потім так, з'явився чорна гарна картка і поніслась, так би мовити.
Мабуть, у всіх в житті були кредитні картки, і це зло, реально. Кредитні картки – це благо, коли тобі потрібно терміново щось купити. І так може бути насправді. Але в цілому це зло, коли ми витрачаємо гроші, які не заробили. Я люблю таку.